Привіт! Сьогодні хочу продовжити розмову про цей апарат Sony DSC-HX10. І сьогодні я познайомлю тебе із режимом стабілізації. Для цього я переведу повністю в автоматичний режим апарат супер авторегулювання. І ось тут є стабілізація. Так, в цій мильничці є стабілізація. Вона є стандартна, вона використовується під час плавного руху або коли ти будеш знімати зі штативу. І є активна. Підходить, коли відбувається якийсь рух. І відключити цю стабілізацію взагалі неможливо. Наглядно, як працює стабілізація на цьому фотоапараті, покажу на конкретному відео. Воно, правда, знято влітку, проте рівень стабілізації з того часу абсолютно не змінився. Це відео повністю із автоматичним налаштуванням суперавторегулювання. Пропоную подивитись відео.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Ну що ж, як бачиш, цей фотоапарат мильничка 2013 року На той час, та навіть зараз, має непоганий режим стабілізації, і навіть багато преміальних брендів і фотоапаратів навіть на сьогоднішній день не можуть забезпечити такого рівня стабілізації. Багато фотоапаратів до цих пір випускаються абсолютно без стабілізації. Тобто за невеликі гроші ти будеш мати чудовий фотоапарат із стабілізацією, яка тобі допоможе при твоєму зніманні фото та відео. А у наступному відео поговоримо про автофокус. Дякую, що дивишся мій канал.